Каллас пояснила, чому навіть сама дискусія про територіальні поступки України є пасткою Р Ф. Ну тож ж, скільки раз я пояснював в цих відео, на ефірах, що це взагалі небезпечний наратив говорити про якийсь обмін територіями чи будь-які інші історії про території. Бо це взагалі не про те. <clears throat> Це згубний російський наратив, який вона вела Росія, і всі його проговорюють. І оскільки його проговорюють всі з усіх сторін, то може з'явитися і у вас думка десь відкласти там на задньому плані у свідомості, що, можливо, це є воно, ось вона істина. Про території треба поговорити. Ні, це зовсім не те. І давайте я вам зараз процитую, як говорить пані Кая Каллас. Класична російська тактика ведення переговорів складається з трьох кроків. Спочатку Москва вимагає те, що їй ніколи не належало, потім слідують ультиматуми, погрози силою. Нарешті мобілізуються голоси на Заході, які готові запропонувати Росії саме те, чого вона ніколи раніше не мала. Ну, так само я вам поясню, що це старий радянський дипломатичний прийом. Проси нереальне і отримаєш навіть більше, ніж то, чого ти хотів. От пані Кая Каллас чудово знає це, розуміє. Естонка, донька дипломата з багаторічним досвідом, вони все це чудово знають. Пряма мова пані Кая Каллас відносно цього. Зрештою, росіяни отримають більше, ніж вони коли-небудь наважувались мріяти. Ця дискусія про можливі територіальні поступки є пасткою, і ми не повинні в неї потрапити. Ну, абсолютно вірно. Росіяни хочуть, щоб ми обговорювали, від чого Україна повинна відмовитись заради миру, при цьому повністю ігноруючи той факт, що сам Кремль досі не пішов на жодні поступки. І не піде. Бо це звичайна російська варварська тактика. Вони так завжди діяли. І коли хтось слабо заявляє про щось, і не тільки в, за океаном, а й на цьому континенті, на європейському, то Путін і вся ця свора російська, фашистська, окупантська, терористична організація будуть всі представники заявляти те, що вони хочуть. Дивіться, зараз просто усвідомте, що вони захопили землю, окупували, і зараз вимагають ще більшого. А потім всі вийдуть: фух, ну слава Богу, вони залишились хоча б на тому, що є. Та ви фактично легалізуєте її окупацію, запрошуючи до наступної окупації. І не тільки Росію, а ті, хто мають там якісь територіальні претензії. Ну якщо Росії це вдається, то чому не піти далі? Чому Китаю не піти на Тайвань? Чому там не вирішити інші питання, там Пакистан, Індія, Таїланд і В'єтнам? То дуже багато різних претензій територіальних по світу. І фактично, затверджуючи оцю історію, йдучи на поводу Російської Федерації, це терористична організація, ви просто запропонуєте всім перейти до нових захоплень територій. Зачитаю, закінчу цією новиною. Але це не зовсім компроміс. Якщо до цього висувались абсолютно надмірні вимоги, тому я ще раз кажу, ми не повинні потрапити в пастку Путіна. Наша мета полягає в тому, щоб ця війна не була вигідною для Путіна. Винагородою за агресію буде більше війни, а не менше.